Представляємо озимий ріпак «Конструктор». Середньоранній гібрид Лімагрейн для технології Clearfield із потенціалом урожайності до сімдесяти центнерів з гектара. Безеруковий із високим вмістом олії та середньою висотою рослин до ста шістдесяти сантиметрів. Конструктор демонструє стабільність урожаю в різних кліматичних зонах, від Полісся до степу. Має високу посухостійкість, стійкість до фомозу, вилягання і розтріскування стручків. Гібрид адаптований до середньопізніх строків сівби, швидко розвивається восени та навесні. Генетично стійкий до вірусу жовтухи турнепсу. Ідеально підходить для використання системи гербіцидного захисту Clearfield. Рекомендована густота від чотирьохсот до п'ятисот тисяч насінин на гектар. Оплата – безготівковий розрахунок по договору. Доставляємо по всій Україні. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.